Для отримання службових автомобілів вишуканих. Доповідає підполковник поліції Стаховський.
Здоров'я бажаю, товариші поліцейські! Сьогодні ми отримали 18 нових автомобілів Mitsubishi Outlander, які з сьогоднішнього дня виходять на автошляхи нашої області. Кожен працівник поліції стане ще мобільнішим.
Саме миттєве реагування, розкриття злочинів по гарячих слідах, затримання злочинців є пріоритетним і основним напрямком діяльності. Саме тому в рамках реформування поліції одним з перших кроків було створення груп реагування патрульної поліції в районах та містах нашої держави.
Я проїхався в цьому автомобілі, ну я вам скажу, це серйозний автомобіль. Я думаю, що вам дуже повезло з цим. І важливо берегти цю техніку, зробити все для того, щоб люди відчували, що вони захищені саме поліцією.
Мир у ваших серцях, мир у ваших домівках, миру в нашій незалежній державі Україні.
Отож, кожному працівнику поліції я бажаю успіхів.
Що можна буде набагато більшу кількість часу провести в режимі патрулювання, набагато швидший, економніший автомобіль.